Я дам питання, і я потім підійду і вас ближче зніму.
Як нащо ближче?
Чого?
Треба ближче. Добре, ще можна далі.
<laughs> Мир вашому дому, мир всій Україні. Я Олег Мальований, вітаю вас на каналі «Корисні новини». Друзі, я сьогодні зустрівся з такою давньою своєю знайомою Богуславою Павловською. І вона згодилася розказати про написання такого заклику до покаяння і цей, власне, заклик прочитати, про що вона мені розказувала вже декілька років назад.
Свята Йорданська ніч. Не спиться. Думаю, треба написати, напевно, виконати прохання моїх сусідів, написати скаргу до мера. Беру ручку. А може, ти вірша напишеш? Подив. Віршів ніколи не писала. І ось раптом починаю писати. Ловлю слова, гублю речення, повертаюся, знову пишу, напруга, хвилювання. І абсолютно не вникаю в зміст, нема часу. Я пишу. І так, того писання було 4 години. Я писала, і домінувала одна думка: читай, читай його всім. Оговтавшись, я прочитала то, що було написано. Заклик до всеукраїнського покаяння. Це диво. Але це диво прийшло не тільки до мене. Я зрозуміла, воно прийшло до всіх, до нашої України. Це наш дороговказ. А далі? До кожного з нас. Збери дітей своїх, не плач над ними, назнач молебен, спробуй врятувати. Шановні друзі, саме про цей момент я хочу звернути вашу увагу. Звернути увагу, що він був написаний у святу Йорданську ніч, коли Іоанн Хреститель сказав «Покайтеся». І саме в цю ніч прийшов несподівано оцей заклик. Я прошу всіх, читайте його, думайте, усвідомлюйте і робіть висновки.
Ми, тільки від нас залежить, чи ми можемо зібратися всі разом, всі церкви, всіх віросповідань на одну спільну покаянну молитву з усвідомленим покаянням, прощенням одне одному і впевнені ми, що це принесе нам духовне відродження, і Бог почує нас. Читайте, думайте, розмірковуйте. Я часто згадую слова пастора Василя Боєчка, який сказав: покаяння, перепрошую, молебен без усвідомленого покаяння – це просто акція. На це зверніть увагу. Вашій увазі віршований заклик. Як добре жити на цім світі, не дивлячись на усі біди, як добре знати, що у Бога ми є всі бажані діти. Якби то тільки так. О Боже милий, не суди нас строго, не карай. Ти, Батько наш, прости і пошкодуй наш рідний край. Ти, Батько наш, ми неслухняні діти, за це ми маємось, блукаємо по світі, але не вміємо тебе ми шанувати. О, Україна, бідна наша мати! Ти, Батько наш, ти дав нам все, любов свою, життя, ти дав нам волю, чудову землю, небо, рідну мову і 10 заповідей дав. І ще святу молитву нам післав. Твої дари святії, їх треба було споконвіку шанувати. Хіба не знали ми про це? Та легше було сплюндрувати усе. О, як прощення буде тяжко здобувати. Україна моя рідна, бідна моя мати, збери дітей своїх, не плач над ними, назнач молебен, спробуй врятувати. І це повинно бути так. Українець, росіян, єврей, а чи поляк, високий чин, чи ти без чину, сьогодні слухай матір Україну. Я закликаю всіх. Схід, захід, північ, південь. Ми єдність маємо показати. Отож готуймося від хати та до хати, і щоб святу хвилину усі молилися за Україну. Це буде одна мить, свята хвилина, коли усі ми станем на коліна. І хто не вірив все життя, нехай відчує ласку він Христа. Тож станьмо на коліна всі в оцю хвилину. Молімося, просім прощення, єднаймося за нас, за нашу Україну.
Та пам'ятай, народе мій, що стати на коліна ти маєш тільки перед Господом твоїм. Коли я говорила вам про це, що тема тяжка для усвідомлення, я в цьому переконана. Згадуючи слова «читай, читай його всім», я читаю, я роздаю, я поширюю. У нас група «Запрошуємо Україна», спільнота «Україна в молитві, свята хвилина». Слово, думка, слово, поступок – це основні наші складові нашого гріха. Думаймо про це, єднаймося, прощаймо одне одному, і Бог почує нас. І прощу, і чекаю, прощу їхній гріх і врятую їхній край. Друга книга Хронік 7:14. Прочитайте. Це саме про це, що ми зараз говоримо з вами. Все.
Друзі, ми дякую пані Богуславі за всю історію. І я знаю, що ми завжди дивуємося, що така мирна, хороша Україна і така кара на неї з цією війною. Але задумаємося, скільки за часи незалежності тільки зроблено абортів, скільки скількома матами поширених ображають Бога, навіть воїни такі воюють за незалежність. Дуже багато гріха, нам є в що каятися, і таке покаяння, напевно, що має бути. Дякую, пані Богуславу, за цю розповідь.
Дякую.
Я думаю, що ця інформація буде поширюватися і дойде до свого логічного завершення. Дякую.
Дай Боже. Я ще можу додати одне, що такі молебни з покаянням провели Німеччина, Польща на державному рівні, Ізраїль. І наша Острозька академія в 2014 році дала прекрасне звернення до президента, до уряду, до народу стати всім спільно до покаянної молитви. Але вони провели цей молебен локально у себе в церкві. Значить, можна зробити висновок, що їх ніхто не підтримав. На жаль.
На жаль, так є. Добре, дякую, пані Богуслава. Надіюсь, що
Дякую вам.
це буде звершено.